Друзі, ми на порозі перемовин України з Ерефією. І вже всі заголовки газет дали зрозуміти Зеленському, що все майже вже вирішено без нього. Найгірший страх Зеленського став реальністю. Умови миру обговорюють за його спиною. Трамп повідомив, що планує провести зустріч із Путіним у Саудівській Аравії. Також він додав, що впевнений у прагненні Ерефії завершити війну в Україні.
Мы четко и ясно, наш верховный главнокомандующий сказал, чего мы хотим. Там нет ни взятия Львова, пока. Ни даже взятия Киева, пока, пока линии фронта. Дальше выбирайте сами. Необходимо, чтобы были уничтожены все мосты через Днепр.
Ну, конечно. И без всякого боюсь.
Необходимо, чтобы были уничтожены все гидросооружения. Необходимо, чтобы были уничтожены все генерирующие станции, все хранилища гэ эс эм, все хранилища газа. Это все необходимо.
Показово, що з президентом України він зустрічатися не спішить. Зеленський вже прокоментував цю ситуацію.
Що стосується розмови, я, він знає мої думки. Я дійсно вважаю, що передусім пріоритет Україна, і у нас війна, і проти нас е, і Путін, і він знає, я йому сказав, що ну, він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами. Тобто в розмові він не, не сказав, що е, да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетом. І я, ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, зберегти е, підтримку Сполучених Штатів Америки. І, але дуже важливо, що я зазначив час, під час нашої розмови вчорашньої, що так, у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом. І тому я не сприймаю цей, цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України.
У НАТО заявили, що дзвінок президента С Ш А Путіну – це апокаліптичний сценарій. Так розмову Дональда Трампа з Путіним розкритикували низка європейських та американських політиків, а також військові експерти, зокрема по Трампу проїхався Карл Більдт, колишній прем'єр-міністр Швеції.
І це, безперечно, інноваційний підхід до переговорів – йти на серйозні поступки ще до їхнього початку. Навіть Невіл Чемберлен, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, не падав так низько в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. І той Мюнхен закінчився дуже погано.
Американський сенатор-демократ Адам Шиф теж звинуватив лідера С Ш А у здачі інтересів України.
Президент Трамп подзвонив нашому ворогу Росії, перш ніж подзвонити нашому союзнику Україні. Тим часом його міністр оборони виключив майбутнє України в НАТО та відновлення українського суверенітету над власними землями. Не будемо забувати про те, що це означає здача інтересів України та наших власних ще до початку переговорів. Трамп чудово укладає угоди для Кремля, заявив Шиф.
Європейські політики не хочуть загострювати відносини з Трампом, але не згодні з ним.
It is clear that uh, any deal behind our backs will not work. Uh, any agreement will need also um, uh, Ukraine and Europe being part of it. And, uh, and this is clear that appeasement also always, always fails. So Ukraine will continue to resist and Europe will continue to back Ukraine.
Is the U S listening? Well, um,
So you need Europe and Ukraine to also implement the agreement. So uh, without us uh, <laughs> at the table, you know, you can agree uh, on, on whatever, but it will just simply fail because of uh, the implementation is not there. Any quick fix is, uh, is, a, is a dirty deal that uh, we have seen before when it comes to Minsk, for example, and it will just simply not work. If Ukraine decides to resist, Europe will back the principles, Europe will back Ukraine. Uh, so uh, yes, we're twenty percent less if U S decides to withdraw, but still, I mean, Ukraine will defend the principles of sovereignty, territorial integrity, and the principles that also Europe stands for, and, and we are there together.
А ось генеральний секретар НАТО Марк Рютте вже відхрестився від членства України в НАТО. Він заявив, що ніколи не йшлося про те, що будь-які мирні переговори повинні обов'язково закінчуватися членством України в Альянсі. Але тут хочеться згадати його заяву. Ще в січні він заявляв, що Україні потрібні надійні гарантії безпеки, зокрема і швидке приєднання до Альянсу. Водночас він наголосив, що Захід бажає миру і найсильнішої позиції для України. Втім, Рютте, як посадовець НАТО, був змушений стримуватися в оцінках. Тим не менш, він підкреслив саме, що не дзвінок був успішний, а враження від нього. Також стриманим змушений бути Дональд Туск. Він використовував капслок, щоб висловити свою незгоду з ідеями Трампа.
Все, що нам потрібно, це мир. Справедливий мир. Україна, Європа та Сполучені Штати мають працювати над цим разом.
А ось що про перемовини думають наші військові. На їх думку, ситуація, яка складається на фронті, не має жодних ознак закінчення війни.
Таке, ну, враження, що ти дивишся, якісь там експерти розказують, що там війна закінчиться. Таке враження, що вони спілкуються, типу, на рівні там генштабів всіх армій міра, там, е, начальників якихось там, я не знаю, там, президентів, контррозвідок, що вони знають інформацію більше, ніж я на фронті. Ну, немає тих, е, грубо кажучи, факторів, коли ти там на фронті, не, ти не бачиш тих факторів, що вони закінчаться. Вони йдуть в різних напрямках. Ну, тобто, це ж не локальна історія Донбас, да, как би зараз. Це і Куп'янськ, і Запоріжжя зараз, стик Запорізької і Донецької області. Вони всюди йдуть, ми їх всюди вбиваємо, а вони все одно йдуть і йдуть, блядь.
Ну, я не бачу там, щоб вони закінчили, чи от-от вони закінчаться. Ну, я не бачу цього.
Друзі, а що ви думаєте про ці заяви? Напишіть в коментарях.
На військову службу в рамках реалізації експериментального проекту за контрактом до Збройних сил на посади рядового складу строком на один рік можуть бути прийняті громадяни України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони отримають один мільйон гривень одноразової грошової допомоги, але частинами. Обов'язкова умова – участь у бойових діях, а у разі невиконання контракту потрібно буде повернути кошти. Після проходження річного контракту громадянин має право на перетинання кордону України.
Нашей владе надо дать Оскар. Даже в такой полезной инициативе, как повышение выплат единоразово при подписании контракта, заработной платы, хотя, по-моему, там заработная плата такая же осталась, плюс-минус пока что в этом законопроекте. Они умудрились расколоть армию изнутри о том, о чем я говорил перед этим, что как-то слишком идет дискриминация между восемнадцать и двадцать четыре. Много, уже слишком много идет возмущений среди ребят в Збройних силах, які на данный момент служат. Рексы, так называемые, с опытом, почему так, чем они, они, как их это оскорбляет, чем они хуже молодежи, которую хотят залучить в армию. Хоть и до этого молодежь была в армии. Пример, моя рота, когда мы в Крынках участвовали, командиру моей роты было двадцать два года. И это не тот командир, который там с пяти километров по радейке говорит вперед, вперед, всех убити и там своими силами. Это такой парень, что, слава богу, с ним сейчас все добре. И такой, что он со всеми ходил везде и всегда. И в Крынке плавал, два месяца был там, и на Донбассе со всеми участвовал во всем. И когда он такие фразы кидал, то не переживай. Когда мы куда-то выезжали, он говорил: да не переживай, я ж с вами еду. Меня это особо не грело вообще. Но сейчас не об этом. Идет просто жесткий как раскол, <laughs> это можно назвать, у ребят, которые на опыте не понимают, чем они хуже молодежи. И да, есть питання, что как молодежь будет справляться сама, потому что ее, ну, она есть, но ее не так много. Как более опытных рексов, которым по тридцать лет, по тридцать пять, по сорок, даже есть орлы в сорок пять. Как они будут мотивировать тех идти с теми? Ну, совет, звертаюсь до всіх військовослужбовців на даний момент. Я б на вашому місці, конечно, это саботаж называется, но я не знаю, но я за справедливость, как обычно. Писав би отказ на участь в чому-либо. И там по причине из-за дискредитации по віку. Вот такую причину бы писал в рапорте. Потому что, правда, даже в этой инициативе, блядь, получилось заебашить раскол. Як так, я хуй.